Дидактична гра «Хто де живе». Де живе ведмідь? Ведмідь живе в барлозі, і взимку він в ній лягає спати. Де живе білка? Білка живе в дуплі на дереві і в різних дуплах робить собі запаси на зиму. Де живе зайчик? Заєць живе в норі і взимку міняє свою сіру шубку на білу. Де живе їжачок? Їжачок робить собі схованки під коріннями старих дерев або під пеньочками. І взимку він теж лягає спати. Лисиця. Де вона живе? Лисиця живе в норі. Лисиця теж міняє шубку на більш теплу. Вовк. Де живе вовк? Вовк живе в лігві. Вовки не живуть по одному, вони живуть зграєю. Сова. Де живе сова? Сова живе в дуплі дерева і полює на мишей. Де живе бобер? Бобер робить собі плотину або хатку із гілок біля води. Дякую, малята, за увагу. Ось ми дізнались, хто і де живе.